Близько 10 років у нас була мрія провести табір для людей з інвалідністю на морі. І я дуже рада, що в цьому році ця мрія здійснилася, і ми мали чудовий табір у місті Цриквениця, Хорватія.
Макс.
Дуже добре. Эмоции зашкаливают. Я не купался, не плавал 35 лет.
Насправді це мрія. Мрія, мабуть, кожної людини потрапити на море, а особливо людини з інвалідністю.
Море, я дуже люблю плавати, і воно мені просто необхідне для мого здоров'я. І я просто насолодилася цією водою, цією красою, Божим творінням. Дякую всім за такий гарний і благословенний час.
І мені найбільше сподобалося плавати, але дуже теж любила наші програми і нашу спільність.
Ну, приємно то, що зустрілись з старими друзями, яких давно не бачив. Таке легке спілкування в групах дуже сподобалось. Багато було думок гарних. Пороздумували над Словом Божим.
А ця історія про милосердного Бога. Немає на землі жодної людини, яка б не мала гріха. Бог повний милосердя. Не на обставини треба дивитись, а на нього.
Всім вдячні за доброту, за підтримку, за повагу до особливих дітей, до особливих мамів.
Ваші враження від табору, що вам запам'яталось найбільше?
Дуже благословений час.
Море,
прозора вода. Перший раз плавав в морі.
Друзі.
Це було класно.
Трохи змочений, але був добрий час, гарний час.
Море класне, все добре, слава Богу.
І тепле, гарне спілкування.
Ці зустрічі є збудовуючі як для нас, так і для тих, для кого ми служимо. Ці зустрічі є підбадьорюючі, підтримуючі.
Я не знаю, як можна ще передати емоції, ті, які я переживаю тут кожного дня. Тому те, що люди з інвалідністю сюди приїхали і купаються, і мають табір в Хорватії на морі, це щось дивовижне, це щось неймовірне і це справді чудо Боже. І дякую Богу за все.